Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, за статистикою Пенсійного фонду відбувається значне скорочення пенсіонерів. Лише за три місяці дві тисячі двадцять четвертого року їх число, тобто ваше число, зменшилось на триста шістдесят тисяч осіб. Якщо тенденція буде так зберігати, то це кожен рік мінус один мільйон пенсіонерів. Що з ними відбулось, чому їх зменшилось, не прокоментовано, але це по даним Пенсійного фонду, по статистиці виплат. Тож розбираємо, що там стається, тому що кількість пенсіонерів зменшується, а от пенсія сама, виплати збільшуються по регіонам. І взагалі в середньому пенсія зросла на триста п'ятдесят вісім гривень. Зараз розповім чому. Тож, дорогі мої глядачі Народної думки, дякую кожному, хто долучився до каналу. Нас вже один мільйон шістнадцять тисяч підписників, тобто число наше невпинно росте, рухаємося туди і до двох мільйонів і далі. Ви майже усі, бачив по відомостях, вже отримали свої подарунки на рахунок мільйона, коли був розіграш. Користуйтеся, щоб воно приносило вам користь. Дякую усім, хто долучився. Разом Народною думкою розбираємо важливі питання, тобто кожен ваш голос – це вклад, вклад в розвиток каналу, тому залишайте свої бачення в коментарях і розповідайте, як то бачиться з вашої, з народної сторони. Тож, разом розбираємось, долучайтесь, розповідаю. За три місяці дві тисячі двадцять четвертого року пенсіонерів з десяти мільйонів п'ятсот шістнадцяти тисяч стало десять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі. Це по статистиці Пенсійного фонду по виплаті пенсії, скільком пенсіонерам виплатилось. Тобто е, на кінець ось уже березня, так, на початок квітня, кількість зменшилась на триста шістдесят одну тисячу вісімсот тридцять два пенсіонери. Ну, це така, знаєте, дуже якась е, сумна статистика. Ну, я розумію, що для пенсійного фонду це типу радісно, бо менше платити, але якщо брати по населенню України, то це доволі сумна статистика і, на жаль, тенденція зменшення продовжується як і в пенсіонерів, так і в молоді. В цьому році в Україні найменша народжуваність, починаючи там з якогось тисяча сімсотого року, на жаль. Далі, пенсія на початок цього року була п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень, на квітень місяць, це також, ну, відповідно до статистики, стала п'ять тисяч сімсот сорок три гривні. Це середня пенсія по Україні. Тобто зросла на триста п'ятдесят вісім гривень. За рахунок чого? За рахунок індексації, за рахунок збільшення в січні і в квітні місяці тим людям, які отримують мінімальну, тобто кому є за шістдесят п'ять, так, і е, за рахунок збільшення мінімальної пенсії оцієї дві тисячі дев'яносто три гривні, яка стала дві тисячі триста шістдесят одна. Все це доплюсувалось, і плюс максимальна, яка стала двадцять три шістсот десять, була двадцять тисяч дев'ятсот десять гривень, так? Все це доплюсувалось, поділилося на кількість, яка зменшилась, і вийшла така сума – п'ять тисяч сімсот сорок три гривні середня пенсія по Україні. Найвищі пенсії отримуються е, жителі Київської області. Середня пенсія по Київській області – це сім тисяч вісімсот гривень. На другому місці це Рівненська – сім тисяч двісті. А от на останньому чомусь Тернопільська. Середня пенсія по Тернопільській області навіть менша, ніж середня пенсія по Україні, і становить чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто жителі Тернопільщини в середньому отримують на три тисячі менше, ніж жителі Київщини. Це все зв'язано з тими заробітними платами, які вони отримували, так, і іншими факторами. Таким чином, можемо підбити якісь висновки, підсумки, так, що е, в Україні, так, за ці роки війни іде глобальне скорочення населення взагалі. Ну, по-перше, що хлопці, так, гинуть, по-друге, народжуваність менша, по-третє, дуже великий відтік через виїзд, виїзд людей за кордон. Жінки, діти. І бачимо також, що дуже багато пенсіонерів. Хоч не вказано, але то видно. Плюс, ну, смертність велика через обстріли, атаки, ракети, прифронтові території. Я думаю, що зменшення цієї кількості – це в великій мірі це нові, на жаль, захоплені прифронтові території. Ну, і що, виходить, пенсіонери вже пропадають, ну, з обліку, тому що вони, виходить, вже залишаються на тій, на жаль, стороні. Розбираємо і далі збільшення пенсії. Я вам буду розповідати, як тільки якісь доплати. Там ще один е, фонд планує виплати, але дивіться, така ситуація. Минулий раз, коли я розповідав про виплати пенсійного фонду, то їхній телефон, на який приймались виплати, закрився за три години. Тому що кількість заявок різко нахлинула і не витримали навантаження, і за три години закрилась лінія, а потім перестали приймати заявки, тому що їх було вже дуже багато. Тому слідкуйте уважно, тому що саме ті, хто перші почує, перші дозвоняться, перші зможуть і оформити. На жаль, це так, тому що виплат не вони не лім-, ну, якась обмежена кількість, їх там не безліміт, так?
І коли набирається потрібна кількість, то вже далі просто перестають приймати. Тому активно спостерігайте, я розповім, щоб не пропустити, долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.